Bayer. Science for a better life.
В компанії Bayer ми постійно займаємося дослідженнями та розробками нових молекул для боротьби з хворобами і підвищенням ефективності сільськогосподарського виробництва. Оскільки збудники грибкових хвороб негативно впливають на загальний стан рослин, це призводить до зниження як врожайності, так і її якості. Якщо не здійснюються заходи контролю, це в кінцевому підсумку може призвести навіть до повної втрати врожаю. Фокс – це новий фунгіцид для обробки сої та соняшнику, який поєднує зовнішній інгібітор хінону трифлоксістробін з інгібітором деметилази нового покоління протіоконазолом. Ці інгібітори ціленаправлено діють на вироблення енергії та біосинтез стеролу, знищуючи патогенів шляхом зупинки росту клітини і пригнічення їх життєдіяльності. Подібно до всіх живих організмів, збудники грибкових хвороб потребують енергії для розвитку і росту. У клітині гриба ця енергія генерується в мітохондріях, електростанціях організму. Мітохондрія є мішкоподібною структурою, яка має зовнішню і внутрішню мембрани. Внутрішнє середовище мітохондрій називається матриксом. У внутрішній мембрані знаходяться основні елементи ланцюга дихання, такі як комплекс один, що не бере участі в процесі. Ми в цьому відео зупинимося на комплексі два, три і чотири та на двох переносниках електронів – убіхінон та цитохром С. Процес виробництва енергії починається в матриксі мітохондрії за участю ферментів, задіяних у циклі Кребса. В той момент, коли сукцинат перетворюється на фумарат, вивільняються електрони з високою енергією, які транспортуються до ланцюга дихання. Вони надходять до комплексу два, від якого за допомогою убіхінону переносяться до комплексу три. Там протон прокачується скрізь внутрішню мембрану та переноситься кожен окремо переносником електронів цитохромом С на останню насосну станцію комплекс чотири. Тут молекули води, що генеруються при окисленні, надходять у матрикс і скрізь внутрішню мембрану прокачуються чотири протони.
Транспортування електронів створює градієнт протонів від міжмембранного простору до матриксу, і через енергію цього градієнта відбувається перетворення А Д Ф на А Т Ф, що є єдиним способом зберігання і вивільнення енергії, доступної для клітини. Завдання полягало у забезпеченні блокування виробництва такої енергії клітинами грибів, і ми знайшли рішення. Група дослідників компанії байєр виявила молекулу, яка знаходиться в тому ж місці, що й переносник електронів убіхінон. Препарат фокс ефективно перешкоджає транспортуванню електронів переносником убіхінон від комплексу два до комплексу три, та з причини неможливості використання жодного іншого шляху ланцюг виробництва енергії у клітині також блокується з вичерпанням запасів енергії А Т Ф, а це блокує комплекс три і зупиняє цикл Кребса з подальшою загибеллю гриба. Ендоплазматичний ретикулум в клітині гриба є органелою з функцією утворення клітинних мембран. Для цього процесу життєво необхідним є біосинтез стеролу. Шляхом багатьох окремих етапів ферменти подвійної мембрани утворюють кінцевий продукт – стерол. Одним із таких етапів є так звана стерол С чотирнадцять деметилаза. У комплексі цього ферменту є порфірин заліза, в якому молекула кисню витісняє молекулу вуглецю з молекулярної структури. І цей етап є відправною точкою, з якої всі азоли починають свою дію. Замість кисню відбувається їх зв'язування із блокуванням комплексу порфірину заліза, але серед різновидів містяться модифіковані ферменти, утворені внаслідок мутацій. Їх змінена молекулярна структура призводить до неможливості зв'язування зі стандартними азолами і через це до зниження ефективності дії цих фунгіцидів. На сьогоднішній день дослідницька група компанії байєр провела дослідження і виявила нову інноваційну молекулярну формулу з ще вищою активністю. На відміну від інших азолів, протіоконазол нового покоління містить різні структури з більш різноманітними і покращеними зв'язувальними властивостями. Протіоконазол здійснює функції надійного інгібітора деметилази. При цьому біосинтез стеролу блокується, ріст грибів зупиняється і гриби гинуть. Обидва активні інгредієнти – трифлоксістробін і протіоконазол з характерними для них різними надійними способами дії забезпечать відмінний контроль хвороб рослин.
Фокс забезпечує чудовий контроль над хворобами і є більш ефективним, ніж існуючі стандарти на ринку. Застосування препарату Фокс забезпечує оптимальний фізіологічний стан рослин, і це призводить до зменшення опадання листків, зберігаючи фотосинтезуючі органи рослин максимально довго, що покращує процес дозрівання і призводить до збільшення показників абсолютної маси насіння. Результати врожайності, пов'язані з використанням препарату, доводять, що Фокс здатний забезпечити високу рентабельність інвестицій. Майбутнє в захисті сої та соняшника починається сьогодні. Фокс – це відмінний захист і оптимальний урожай сої та соняшника у вашому господарстві.